Всем привет, ребята! Сегодня я покажу, як получить колонкамена. Да. Ну, перед началом поставте ось де лайк, щоб був чорний або синій. Підписку, щоб була нажена, і колокольчик теж був нажений. Ну що, будемо починати. Да. Так. Беремо задание спочатку. Так, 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 так. Ось де ось тут спікермен. Ось це. А ні, це друге, ні, ні, ні. Не сюди, ось де Big Speaker. Нажимаємо на старт. Все. Так, потім нажимаємо сюди і сюди. Так, я взяв э, быстрого персонажа. Да фака бум. Да. А що це, це таке? О, все. Так, побігли туди. Так, знаходимо, де ото жовта була ось цей домик, і туди і заходимо. Да, щас. Ось сюди заходимо. Це з- ось де спікермен. Так, нажимаємо. Все, ви получили спікермена большого. Наверное, туториал был, был полезен. Всем пока.